Всіх вітаю, я полковник Ігор Оболєнський, командир другого корпусу «Хартія». На даний час «Хартія» є одним із найтехнологічних підрозділів, який воює за людей, який турбується про людей. «Хартія» – це про людей. Основна наша задача – це збереження особового складу і виконання завдань. Як ви можете бачити на цій експозиції, «Хартія» дуже технологічна. Наша основна задача – це підготовка, підготовка і ще раз підготовка. Ми продумуємо кожен крок бойця. Ми намагаємося робити все, щоб зберегти життя наших воїнів. Найдорожче, що у нас є, це їх життя. Це наш золотий запас нашої держави. Хартія взяла собі за основу планування MDMP. Це стандарт Сполучених Штатів Америки. Military Decision Making Process, який влече за собою дуже багато роботи. Це вимагає від кожного військовослужбовця та офіцера викладатися на 100% в своєму напрямку. Будь це логістика, будь це розвідка або зв'язок. Головні сержанти звертають увагу на підготовку кожного бійця. Перед виконанням своїх завдач кожен боєць відпрацьовує до хвилини, до секунди свої дії. Тому ми робимо все, щоб наша держава пишалася нами.